Минулого тижня було <clears throat> декілька обшуків, які доводилось організовувати, так би мовити, з позиції захисту від них. І що цікаво, в двох різних населених пунктах відбувалися, одначе, як ви розумієте, структура їх однакова. Один з обшуків, до речі, проходив, з моєї точки зору, такий, який не дуже відповідає закону, в п'ятницю. От зазвичай в п'ятницю, якщо у вас є бізнес, то звертайте увагу, бо можуть до вас прийти правоохоронці. Чому так? Та тому, що субота і неділя вихідний, і з їх точки зору можна багато що зробити, коли суд не працює, коли не працює, до прикладу, прокуратура, яка наглядає за дотриманням законодавства у цій сфері, слідчій. Тому дуже такий от ризиковий момент – це залишати своє підприємство без нагляду в п'ятницю. Це до власників та керівників. В той час, як от понеділок, у вівторок, то доволі можна спокійно до цього відноситись. Хоча, якщо приходять в понеділок, то це також певною мірою знак про те, що, скоріш за все, слідчі дії максимально законні. А от коли в п'ятницю, то є надія на те, що якщо у вас толковий адвокат, то він, в принципі, нівелює результати даної слідчої дії повністю або принаймні частково. Ну, тому що вайб такий, як ви розумієте, п'ятничний. Можливо, у вас є якісь свої спостереження щодо слідчих дій. Можливо, у вас є якісь погляди на те, в яку фазу місяця вони відбуваються. Пишіть.